Вночі окупанти вкотре обстріляли градами та важкою артилерією Нікопольщину. Під прицілом ворога опинилися три громади. Минулося без постраждалих. Проте є руйнування. Найбільше дісталося Червоногригорівській громаді.
У Червоногригорівській громаді через ворожі снаряди зайнялася пожежа. До ліквідації вогню від ДСНС були залучені 8 рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки.
Від наслідків російської агресії досі оговтуються місцеві жителі. Цієї ночі ворожий снаряд потрапив у дім Тетяни.
Вот до нас прилетело в 2 часа ночи. Достали ракету «Град», котра до нас прилетіла. Ну, ви бачите руйнування.
Дивом вижила, каже жінка. Врятувала те, що сьогодні ночувала не вдома.
Бог отвел. Так би спала как раз вот рядом біля віконця, которого нема. На цій от криші дрявої якої нема.
У самому Нікополі минулий вечір пройшов під звуки тривог. Проте минулося без обстрілів та постраждалих. Вся інфраструктура в місті працює.
Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними telegram-каналами, не ігноруйте сирену.
Спокійно ніч минула і на Криворіжжі. Жоден населений пункт району не потрапив під ворожий вогонь. Наразі уся важлива інфраструктура працює, проте зберігається ймовірність екстрених відключень електроенергії.
Рашистські організми все одно достають своїми далекобійними ракетами до нашої критичної інфраструктури, до нашої енергетичної інфраструктури і таким чином тероризують всю державу і намагаються нас зламати, спонукати до якихось перемовин.
В інших районах області ніч та ранок минули спокійно. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.